Флоридські перемовини завершилися з переговорниками від України. Розмова затягнулася, з певними паузами тривала протягом трьох днів. На якій все зараз стадії? Віцепрезидент Венс привідкрив карти. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зібрав останні новини і заяви.
Обидві групи переговірників, що наші Умеров і Гнатов, що посланець Путіна Дмитрієв, понеділок провели в дорозі і повертаються до своїх столиць. Наступний етап – доповіді першим особам країн, бо, звісно ж, переговірники телефонували і звіряли позиції в перервах між раундами, але тут є речі, які телефоном не скажеш. Тобто зараз і Київ, і Москва мають все ще раз обговорити, кожен окремо подивитися на фінальні на цей момент тексти документів, ну і окреслити червоні лінії, чи, можливо, перенести їх. Коментар від Трампа був коротким, мовляв, переговори тривають, ідуть, як він сказав, нормально, і додав, всі втомилися від війни, вона має закінчитися.
So I want to wish everybody a big hello and Merry Christmas.
І з цим ніхто не сперечається, але закінчитися якою ціною?
But they will have one hundred times the
І ось про це у свіжому інтерв'ю говорив якраз віце-президент Венс.
We want to know who bought the brick, and we're gonna prosecute them too.
Розказав, що Віткофф дзвонив йому із Флориди і з попередніми висновками щодо того, на якому етапі зараз перемовини.
More than any time I can recount, people are talking about America.
І ось, за словами другої особи США, всі питання й досі відкриті, тобто немає фінальних домовленостей щодо жодного. Що змінилося, Венс каже, під час перших раундів, що Київ, що Москва не хотіли повністю розкривати свої позиції, а зараз дуже чітко визначилися, щодо чого готові вести переговори, які питання, точніше вимоги Москви навіть не підлягають обговоренню. І розділяє сторони очікувано територіальне питання. І тут досить суперечливий меседж пролунав від Венса, можливо, з Києва його сьогодні ще прокоментують або спростують, але ось що дослівно він сказав.
Росіяни дійсно хочуть територіального контролю над Донеччиною. Українці, зрозуміло, бачать у цьому серйозну проблему для своєї безпеки, навіть якщо вони приватно визнають, що врешті-решт вони, ймовірно, можуть втратити Донеччину. Але, знаєте, врешті-решт це може бути через дванадцять місяців, може бути і довше. Тож ця територіальна поступка є значною перешкодою в переговорах. Ця жахлива територіальна поступка, маю сказати.
Ну, знову ж таки, це лише погляд з одного боку. Що саме казали Віткову українські переговірники, варто буде почути від них самих, але Венсу Віткофф також доповів, що серед інших питань, які досі не знайшли вирішення, процитую, хто контролюватиме Запорізьку атомну станцію, чи може вона контролюватися спільно і як вирішити долю українців, які наразі перебувають на окупованій Росією території, але хочуть жити в Україні. Ну і Київ ставить питання про відбудову. Але навіть Венс відверто каже, що впевненості у результаті у американців зараз немає. Ну ось що дослівно він сказав.
Ми спробуємо це вирішити. Ми будемо продовжувати намагатися вести переговори. І я думаю, що ми досягли прогресу. Але сидячи тут сьогодні, я б не сказав з упевненістю, що ми досягнемо мирного вирішення. Думаю, є хороший шанс, що так, але такий самий шанс, що ні.
І такий доволі обережний, якщо не сказати скептичний прогноз, як я чую з дипломатичних джерел, зовсім не через те, що відбувалося у Флориді, а через те, які сигнали надають зараз росіяни. Один з російських переговірників, Ушаков, якраз вже заявив, що Росія вважає велику кількість пропозицій, які внесли європейці, українці, процитую, несерйозними і неприйнятними, і що Москва хоче керуватися винятково аляскінськими домовленостями, коли Кремль тоді на Алясці заявив, що хоче забрати весь Донбас, бо зараз вже це питання винесли за рамки мирного плану. Ну і саме тому у Вашингтоні вже всерйоз заговорили про необхідність плану Б. На випадок, якщо Росія побачить флоридські пропозиції і скаже «ні». І от легендарний американський журналіст Девід Ігнатіус сказав мені, що чув від своїх джерел, такий план вже погоджують і готують. Послухайте.
So here are the, the elements of, of Plan B. One is I uh, told that the United States will continue its intelligence support for Ukraine, which is crucial because the Europeans really are not in a position to provide that.
Обговорювали вже елементи цього запасного плану. Як мені сказали, Сполучені Штати візьмуть зобов'язання продовжувати розвідувальну підтримку України. А це насправді критично важливо.
And that allows the targeting of uh, sites in Russia that Ukraine would want to hit with precision with its long-range missiles.
Самі європейці не здатні це забезпечити. Це дасть можливість точного наведення на ті об'єкти в Росії, які Україна хотіла б уразити своїми далекобійними засобами.
They would provide early warning of attacks from Russia on Ukraine.
Штати також надаватимуть раннє попередження про атаки Росії на Україну.
So that's item, item number one.
І зараз тут, у Вашингтоні, все більше розмов, що цей план таки може знадобитися, що Кремль може відкинути мирні пропозиції, якщо не буде територіальних поступок. І тому оцінка Венса п'ятдесят на п'ятдесят досить реалістично описує шанси досягти згоди і вийти на мирні переговори. Якщо вже і не цього року, то хоча б у січні. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».